Після катастрофи літака Пригожина вагнерівці планують виїхати з Білорусі в Росію. Вони формують військові колони для маршу. Це вже повідомили білоруські партизани. І спецслужби намагаються перешкоджати виїзду автомобільної техніки найманців. При цьому моніторингова група «Білоруський гаюн» повідомила, що в селищі Цель поруч з табором найманців ПВК «Вагнера» почалися серйозні перебої з мобільним інтернетом. Що случилось, що случилось? Нагадаю, що 23 червня Пригожин підняв бунт, звинувативши російське Міноборони в обстрілі тилових позицій вагнерівців. Заколотники вирушили на Москву, захопивши державні установи в Ростові і Воронежі. І за 200 кілометрів від столиці колона найманців зупинилася і розвернулася. І Пригожин зі своїми бойовиками тоді вирушили в Білорусь, де Лукашенко гарантував їм безпеку, розташував в польових таборах. За смерть свого ватажка вагнерівці обіцяють відплату.
Пацаны, всем привет. Меня зовут Орбит. Кто постарше, может знать меня еще с Алеппо, кто помоложе, уже с Бахмута. Откидываем все приколы. Сегодня мы видели, как Евгения Викторовича маленькая кремлевская падаль. Ну, по сути, команда всем нашим подразделениям. Вы знаете, где закопаны ваши автоматы. Этот черт заигрался. Ждите дальнейших команд.